Всім привіт! Це друга частина розповіді про Гаррі. Якщо ви не бачили першу, то поверніться до списку відтворень і перегляньте першу частину обов'язково. Також не забудьте підписатись на наш канал, якщо ви ще не підписані, і поставте нам, будь ласка, авансом вподобайку. Ми будемо вам дуже вдячні.
Швиденько зараз запишу апдейт, що у нас сьогодні відбувається. Сьогодні субота, з моменту операції вже 3 дні пройшло. Вчора ми були у лікаря, який нас оперував, і я звернула її увагу, що на животі щось схоже на пухлину залишилося. Вона каже, що під час операції нічого не було в животі, і, скоріш за все, це постопераційна гематома. Але на вечір я також звернула увагу вже вдома, що з очима якась проблема, наче він сліпне або катаракта, щось подібне такого. І ми поїхали в іншу клініку, де нас залишили на стаціонар. Ну, у Гаррі тільки я поїхала додому. І сказали, що є запалення в очах, скоріш за все, із-за того, що під час операції вони очі повністю не закривають, і, скоріш за все, відбулося запалення в очах. І лікарка, яка нас приймає в Пульсветі вчора, вона каже, що, скоріш за все, в животі це пухлина, та ж сама, що й була. І її рекомендації – це евтаназувати пацюка і не мучити його ні хімією, ні радіотерапією, бо нічого це не допоможе. Але гістології у нас поки що немає. Перша гістологія була сумнівна, і тому чекаємо і будемо намагатися врятувати, бо я не скажу, що в нього якийсь там термальний стан такий, що треба присипляти, на мою думку, ще є шанс поборотися.
Забрала я Гаррі зі стаціонару. В нього навіть тут було видно, що очі наче осліпші, бо роговиця пошкоджена. Дали нам і знеболюючі, і антибіотики, і для очей, і гель, і краплі.
Виглядає Гарюнча достатньо непогано. Після операції відновлюється, спокійненько спить, видно, що йому зручно лежати, нічого його не турбує. Він просто спить і живе своє пацюче життя. 28 липня Гаррі виповнилося 2 роки. Я йому приготувала тортик, і він з задоволенням з'їв його і поділився з друзями.
У нас сьогодні вже понеділок. В суботу я його забрала. В неділю і суботу ми лікуємося. Прописали багато ліків і для оченяток закапуємо ці, а це гель такий мажемо. Ось одне очко це наче трохи краще, а друге гірше, бо коли я йому закапую, то виходить у ліве очко він спокійно дає, бо, скоріш за все, не бачить, а в праве не дає нормально ні закапати, ні гель нести. Тому у нас оці ліки вже закінчуються. Ну, тут такий малесенький об'єм, і вони мені їх дали відкритими, я не знаю, чи вони його, коли він був в стаціонарі, капали з цих пляшечок, відкрили, були нові, або вже були відкриті вони в них. Тому у нас якось вони швидко закінчуються, тим паче, що закапати це ще той квест. Одна капля мимо, він там головою трусить, лапками стирає, тому треба ще декілька разів крапати. Якщо так придивитися, видно, що в нього такий трошки мутний глаз, не блистить. А то це запалення або сліпне, не знаю. Ну, такий не чорний, наче сіренький, да, така, це він поганенько бачить. Не знаю, відновиться чи не відновиться. Зараз поїду, попрошу дати мені нові або рецепт. Ось наша лікарка, яка оперувала, працює тільки по будням. Просила з нею узгодити лікування, я їй написала на пошту, поки відповіді немає. І у нас завтра візит о 4:00 до неї. То якщо не відповість, то вже завтра на візиті вияснимо, але все поки що по призначенню даю, закрапую, ліки даю і майже не сплю, бо режим такий, що починаючи там, ну, якщо з ночі, то це перша ночі, четверта, шоста, сьома, десята, потім перша година і все так повторюється.
Такими 3 годинки поспала, закапала, потім ще там 2 годинки поспала, або годинку, знову закапала, бо ліки дала. Ну, так. Все, зараз поїду до клініки за новою порцією ліків. Їду вже 12:20, треба швиденько, ну, мені хвилин 10 туди їхати, а о першій годині ж треба вже очки закапувати. Тому поки їду. Ось така у нас тут райончик такий. Все, ліки я забрала, дали дві нові упаковочки. Ось ці дві. Так, і чек, <laughs> саме цікаве, скільки я заплатила за ці дві штучки. 93 злотих. Я тільки що дивилася в інтернеті, скільки коштують в аптеці ці ліки, бо це людські також ліки. І тут ось дозування 5 мл, і тут 5 грам. Починаються ціни на ці ліки від 17 злотих. Тобто я б заплатила 34 злотих десь, ну не менш, ну може трошки більше, там в залежності від аптеки, може ну, до 50 максимум. Але бачите, 93 злотих. Оце як клініка накручує ціни на звичайних ліках. І рецепт вони не дають, просто видають ліки. Ось так. Така цінова політика. Так, в мене ще є десь хвилин 10, тому піду візьму собі тортик. Тут в кав'ярні у нас в будинку, бо всі ці майже безсонні ночі дві останні. І плюс ще сьогодні робочий день. Трошки втомлює це все. Зараз вийду через двері гаража. І тут буквально за поворотом кафешка, і потім вхід в будинок. І все, піду додому вже. Все, маленька місія виконана. Тортики в мене. Так. Все, біжимо мити ручки і крапати очки.
Один ліфт у нас не працює вже тижні два. Все. Все встигла, все зробила. Супер. Сьогодні в нас вже вівторок, рівно тиждень після операції у Гаррі. Завтра будуть вирізати на спині у Сіріуса, там така <clears throat> трошки маленька гулька. Ой, у нас тут вночі холодно, то я от тут трошки, так наче мене протягнуло, трохи хриплий голос. Зробила малим кукурудзу свіжу. Перший раз даю. Вона з холодильника була, <clears throat> тому я обов'язково її обробила кип'ятком. Ну і з тією ціллю, щоб не було ніяких лямблій, глистів, теж обробляю кип'яточком. І зараз будемо давати. А сьогодні ще ввечері з Гаррі поїдемо теж до лікарки, та що оперувала. Нехай вона подивиться його стан, бо вона так вчора не відповіла на мій лист, де я писала, що інша клініка зробила призначення, що з очами проблема. Я їй там, звісно, написала, що ми у вівторок будемо, тому я думаю, за цього вона нічого і не відповідала. Ну, хоча вона не повинна відповідати, але хотілося б, да? Коли хвилюєшся, не знаєш на 100%, чи в Гаррі рак, чи може це просто якась доброякісна пухлина все ж таки. Ну, маєш надію, що вона доброякісна. Тому якось так. Ну, зараз будемо кукурузку давати. Сірюшка, будеш кукурузу? Ні? Що це таке, скажи? Кукуруза. Так, зараз сюди покладемо. Може, вони тут з'їдять. Хтось спуститься і з'їсть кукурузу. Всі які зачаровані. На. Ой! Аж вкусив мене. Аж вкусив трошки. Кров зараз піде. Ну, блін, хищник. Смачненько, а не Гарюнча спустився. Кукурудзку нанюхав, да? Отам воно на поличці. Я тобі давати не буду, бо мене вже он кров іде трошки. Не буду давити, бо сильніше піде. Бо хтось дуже голодний, мабуть, або дуже злий звір. Так, Гарюнчі теж зайшла. Їсть кукурузку. Джині, як завжди, десь там на горі. Треба їй дати. Але так, щоб <laughs> не запачкати у кров. Так, де Джинюшка? Ось вона. На, їж кукурузу свою.
Нормально, да? Все. Всі їдять свою кукурузку.
Гаррі забрали на аналіз крові. Ми зараз у лікарні. Після аналізу крові скажуть, чи продовжити це призначення, яке на столі лежить з іншої клініки. І, ну, може, якісь ще будуть висновки, поки що конкретно нічого лікар не каже. Але, ну, єдине, що через тиждень це буде хіміотерапія починатися вже.
Отже, у Гаррі взяли аналіз крові. По результатам сьогодні ввечері відпишеться лікар, чи продовжувати давати ліки, чи ні. Він зараз після седації, бо під седацію беруть кров. Ну, трошки такий в'ялий і, певно, відчуває якийсь біль у хвостику трошки, можливо, тому скригоче зубками. Все, поїхали додому. Дали, до речі, дали рецепт цього разу на ліки для очей. І сказали, що можна обробляти 3-4 рази на добу. Зараз прийду, подивлюся, як часто я обробляю, трошки скорочу цей термін. Буду довше спати вночі, певно.
Так, у нас сьогодні середа. Вчора був тиждень по другій операції. Ми збираємося зараз з Гаррі на УЗД, бо на животі залишається якесь утовщення, чи то гематома, чи то пухлина, невідомо. Але на УЗІ ми заміряємо розміри, зафіксуємо. Ну, можливо, щось УЗІст побачить, ну, там дівчинка буде побачить, щось скаже. І потім на наступному тижні, якщо все буде добре з показниками крові, то розпочинаємо хімію. І після хімії теж зробимо контрольне УЗД, аби побачити, наскільки змінилося чи не змінилося те утворення в животі. Це зараз будемо виходити. Ще хотіла вам показати порівняння цін в ветклініці за ліки і в аптеці, які я забрала по рецепту. Аптека не сама дешева, я не шукала на сайті, де саме дешевий варіант, просто це аптека, яка поруч, яка працює допізна, і в мене була змога туди піти і придбати ці ліки.
Значить, дивіться, за оці дві упаковочки, тут 5 мл, тут 5 грам, в ветклініці я заплатила 93 злотих. Вчора я купила дві таких флоксали по 5 мл і два оцих корнегелю по 10 грам, тобто в два рази більше, ніж оця упаковка. І всього, ну, дві упаковки, одна цього, одна цього зараз в холодильнику. І всього за 4 упаковки я заплатила 141,96, 141 злотий 96 грошей. І виходить, що флоксал коштує, ну, десь 28 злотих виходить, а ця велика упаковка на 10 грам 43 злотих. І виходить, якщо ця 43, то 5 грам будуть коштувати, ну, приблизно 22, нехай буде злотих. І 22 плюс 28, тобто за дві би я заплатила 50. А тут я заплатила 93, майже в два рази дорожче. Тому, якщо ви якось опинитесь в Польщі, будете лікувати пацюків, то просіть рецепт і аргументуйте це тим, що в аптеці дешевше, ніж у них.
У нас ще є десь хвилин 15, ми вже під'їхали до клініки. Очі в Гаррі, звісно, все одно видно, що такі мутні. Не знаю, чи допоможуть ці ліки відновити зір, чи ні. Але в будь-якому разі запалення нам треба зняти, яке в очах є. Ось, щось він такий від кожної поїздки блідий і трошки наче холодний, температура наче в нього падає, хоча на вулиці тепло дуже. Взагалі у нас сьогодні такий важкуватий день. Оце лікування, зараз УЗІ, сьогодні ще ввечері у Сіріуса операція. Це я вам якось окремим відео зніму про Сіріуса. Ось. А зараз підемо з цією булкою робити УЗІ. Так, все, я тебе закриваю. Закрилося. Да, закрилося. Ну, а приїхали ми в Польсвет робити УЗІ. А ввечері з Сіріусом до Форествета на операцію.
Зробили ми УЗД, заплатили 106 злотих, це більше тисячі гривень за поточним курсом. І лікарка нам відразу сказала, що це схоже на гематому, це вона і прописала, і разом із запаленням ця гематома. І по аналізу крові у нас теж показало вчора, що є запалення, тому ми п'ємо антибіотик, який лікар призначила. І ось вона записала розміри, що довжина цієї гематоми десь 28,8 мм, 19,2 мм, це, напевно, що глибина її якась, і 25,2 ширина. Ось. І тому будемо чекати гістологію, будемо чекати гарних показників крові. На наступному тижні хіміотерапія повинна бути, якщо з кров'ю все окей. Потім радіотерапія, ну і повинна бути гістологія. Там, якщо гістологія 100% скаже, що це не рак, наприклад, то не будемо нічого, може, робити. Ну, будемо консультуватися з лікарем. Або якщо буде сумнівна гістологія знову, то, звісно, треба буде робити, бо через місяць може ще щось вирости в якомусь місці. Зараз візьму Марічку, свою племінницю, підемо, поп'ємо кави з тортиком у цій кафешці, що у нас у домі. Треба якось себе трошки балувати, радувати хоч чимось таким маленьким. То дуже важко. Це в нас вихід із гаража у під'їзд до ліфтів на мінус перший поверх. Відремонтували нам ліфт. 2 тижні не працював, дуже було незручно. Сумбурний у нас сьогодні день. Зранку були разом з Гаррі на УЗД. Тепер везу Сіріуса на операцію. Невеличка операція, видалення новоутворення на спині в нього. Ну, така чи залоза забилася, чи щось таке.
І ввечері його вже сьогодні заберу. Зараз якраз такий час, коли багато машин, дуже двіжуха велика на дорозі. Їдемо в Forest Vet, там будемо оперуватися, там мені більше подобаються і ціни, і адекватна, нормальна лікарка. Все, ми, як завжди, на тому ж місці, під клінікою. Сірюшка сидить, точить зуби на мене, певно. Все, ми побігли, бо вже час. Сіріуса здала на операцію, зайшла в Жабку, купила такий собі набір студента. Поїду додому, зараз будемо куштувати з Марічкою. Ну, ці сендвічі я вже куштувала, вони прикольні. Сир, типу копчена косичка, повинен бути такий стандартний смак. Онігірі з креветкою спробуємо, чи смачні в Жабці, чи не дуже. І таке фрапучино з якимось смаком маршмеллоу. Все, їду додому. Ввечері о 10 буду забирати малого.
Раніше до Форест Вету їздила трасою, яка так кільцева дорога. А зараз маршрут веде через житлові масиви. І ось зараз буду повертати, і ця ж дорога від Пульсвету, вони тут всі поруч.
Закапала очки Гарюшці. Зараз 5 хвилинок пройде і нанесемо гель. Шуловейко мій. Такий гарний хлопчик. У нас тут шовчик заживає вже після операції. Такий сухенький, все нормально. Ну, да, моя мишка. Такий ніжний, такий гарненький.